Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Міноборони так званої Російської Федерації повідомило про прорив державного кордону між Україною і Росією в Курській області. Резерви українського угрупування військ висуваються, є втрати в росіян гелікоптерів, є втрати танків, хоча наразі аналітики не можуть підтвердити, чиї саме втрати от це є. Ну, звісно, крім гелікоптера Ка п'ятдесят два. Але намагаються там все ж таки стримати ці прориви на кордоні, і незрозуміло, чи ці прориви закінчилися, чи вони ще продовжуються, тому що російські Міноборони каже, зупинили, російські блогери кажуть, ні, в нас офіційно поки не коментують. Але в будь-якому випадку, наскільки така ситуація є загрозливою для самих окупантів?
Ну, почнемо з того, що ні Генеральний штаб, штаб України, ні офіційні особи не підтверджують, що йде безпосередньо проведення якоїсь військової операції зараз на території Курської області, і навіть вже не один, а два анонсовані гелікоптери, які вважаються збитими на території Росії під час курських подій, навіть не внесені у звіт Генерального штабу щоденний. Тобто це означає, що події, які там відбуваються, вони цікаві по-своєму, але Україна дотичність чи причасність до цих подій ніяк не, не заявляє, не, не, навіть не претендує на резонанс. Тобто це означає, що та і перші заяви, які ми чули про бойові дії в Курщині, це, власне, навіть почав розповідати на той час губернатор Курської області, навіть не військові. І тому в цьому випадку нам потрібно бути всім дуже і дуже обережними в плані оцінки подій, в плані коментування, які сили задіяні, чи задіяні взагалі, і взагалі сам перебіг подій. Вже коли будуть якісь надані офіційні оцінки наших військових чи наших розвідників, коли буде вже якась більше публічна інформація про перебіг самих подій, про планування цих подій, про хто, скажімо, ініціатор, хто, хто не доглядів. І після цього вже можна цю подію коментувати і оцінювати, бо ми знаємо, що і Росія, вона мастак у створюванні, е, створюванні, так би мовити, проблем для себе, а потім сама їх вирішує і заявляють про великі перемоги. Тут е, можуть бути якісь внутрішні їхні перебіги подій. А це, що там Ахмат заявляють, ну, є інформація, що п'ятнадцять ахматівців загинуло від рук невідомих е, військ, військовослужбовців, а є, а є, що їх просто там підловили десь в якомусь об'єкті. Є інформація, що дійсно, що вони тільки почули про якісь події, що вони втікли звідти. Тобто розмови є дуже-дуже багато, але коли немає офіційних підтверджень в Україні, то, напевне, все-таки потрібно це десь відкласти оцінювання тих подій до того моменту, поки ми будемо мати більш яснішу картину, бо дуже багато з того, що озвучують росіяни, там одна інформація абсолютно суперечить другій дуже часто. Звичайно, що для Путіна, що для його оточення, що для російського військового командування, ця ситуація в будь-якому випадку є неприємною, бо, скажімо, спокій в Курщині вони пропустили, збереження спокою, вони не зуміли належним чином організувати якусь протидію тим подіям, що в них відбувається. Ми бачили, як вони, там вже є заявки в них, що в них їхні там якісь ідейні чи ідеологи вже збирають місцеве ополчення, хоча знову ж, а для чого їм збирати місцеве ополчення, якщо у них там мали бути і регулярні війська, і Росгвардія, і територіальна оборона? А ні, немає. Значить, чому? Тому що вони десь забрали ті підрозділи і відправили воювати в Україну в окупаційну війну, і тепер не мають можливості навіть вирішувати чи внутрішні питання закривати чи протидіяти тим викликам, які виникають безпосередньо на території Росії. Як і бачимо, те, що уроки з білгородських подій, те, що уроки, які були, надавав їм ер де ка, не освоєні, не вивчені росіянами, і вони надалі наступають на одні й ті ж самі граблі, і це добре. І добре в тому плані, що в будь-якому випадку бойові дії, хто би не був їх ініціатором, плавно переходять на територію Росії, чи безперервно вже починають то там, то там спалахувати на території Росії. І це є показником того, що попри всі гучні заяви Росії про те, що вони всесильні, всеспроможні, попри всі гучні заяви Путіна, що він може грати вдовгу, в нього сил, засобів, ресурсів вистачати, ми бачимо, що навіть по тих територіях, де, скажімо, немає активних бойових дій, по суті, і немає військ. Між іншим, це і підтверджували в свій час і фіни, які, які заявляли, що на кордон, на кордонах з Фінляндією росіяни в п'ять разів скоротили присутність своїх військ, бо все, що змогли, все, що їздить і все, що більш придатне ходити, вони відправили на фронт проти України. І отакі моменти, як Курщина, як Білгородщина, вони показують, що всі сили, які Росія могла сконцентрувати, вона сконцентрувала в Україні.
А для сусідів, які виявлять бажання чи запретендувати на якийсь шматок території, чи які вважатимуть, що захист має бути не тільки в межах їхньої країни, а й на території Росії, протидії російській агресії, можуть цим скористатися. Ну, звичайно, що там зараз підуть чистки, звичайно, що якусь категорію навіть військового командування російського, яке відповідає на цьому напрямку, назначать винними. Звичайно, що будуть певні внутрішні репресії, швидше за все, якусь частину військ, яка знаходиться на, на фронті чи при фронтових зонах, вони перекинуть на цей напрямок, підтягнуть якісь внутрішні резерви, вони будуть намагатися це питання чим пошвидше закрити, вони будуть намагатися для російського громадянина подати це як таке собі, знаєте, непорозуміння, а не якісь серйозні загрози. Ну, може, губернатора там знімуть, може, якогось командира відповідального за, за цей район. Але для того, щоб, скажімо, признати про такі виклики, російський уряд навряд чи погодиться, бо це і панічні настрої, це і, і з'явиться внутрішня міграція, це і біженці. А враховувати те, що, скажімо, центральна частина Росії і так зараз як не плаває, то пірнає. Тобто і там потрібно закладати якийсь ресурс, підтримку, і там людей відселяти, і ще з прифронтових зон відселяти людей. Якщо відселяти масово для Росії, це означає визнати, що вони неспроможні їм гарантувати безпеку. Но Путін, який хоче показати, що ес ве о його, його іде за планом, цього дозволити не може собі. Ну і, звичайно, в таких випадках це призведе і до додаткових жертв серед цивільного населення, це і призведе до, до якихось руйнувань соціальних об'єктів. Але ми маємо розуміти, і всі це мають розуміти, що в всіх проблемах Росії, перш за все, винні самі росіяни і Путін, які підтримали цю війну, які стали співучасниками цієї війни, а то й агресорами. Будь-яка втрата на території Росії, будь-який знищений об'єкт на території Росії, його знищення відбулося через агресивну політику Путіна по відношенню до України. І, звичайно, що і росіяни мають розуміти, що якщо вони стали агресором, якщо вони прийшли в Україну руйнувати, вбивати, то завжди, завжди є ризики, що зло, яке вони направляють проти нас, може обернутися проти них. В плані реакції Росії, ну, як не дивно, ми бачимо, що реакція була досить запізніла, і навіть розпропаганда в перші години чи навіть першу добу якось досить мляво реагувала на цю ситуацію. Методичок не було, не знали, як це оцінювати, коментувати. Видно, розраховували на якийсь російський авось. Ну, авось не пройшов, бойові дії тривають там. Знову ж повторимося, невідомо, які сили, крім російських, там задіяні. Невідомо. І цією цією тези потрібно дотримуватись до того часу, поки не буде якісь інформаційні, я не, не скажу вкиди, коли не поки не будуть інші інформаційні заяви з обох сторін. Бо е, потрібно завжди, завжди бути обережним в такому плані і розуміти, що е, Путін, який не може показати перемог на території України, в Україні, який не може показати перемог на лінії фронту, завжди може створити якусь а-ля загрозу на території Росії, потім самому ж її успішно перемогти чи вирішити і заявляти, що це успіх, великий успіх російських військ. Ми вже декілька разів таке стикалися, коли йшли вкиди інфополе російське, що начебто українські війська на якомусь там тактичному напрямку прорвали, а потім вони зразу заявляли, що прорив, вони, що прорив уже закритий, українські війська окуповані, там сотні в полон, тисячу знищено, і от яка могутня російська армія. Так, щоб не потрапити в пастку інформаційних пропагандивних ідей ворога, потрібно все-таки набратися нам всім терпіння і чекати уже результатів перебігу цих подій.
Безумовно. Але от що цікаво, в росіян як не один інфопривід для того, щоб показувати щось на внутрішню аудиторію, так інший. І от буквально нещодавно, від четвертого числа, як тільки Україна офіційно вже була повідомлена про те, що отримає, від наш, наш президент повідомляв, що отримала еф шістнадцять, росіяни почали одразу про них заявляти і аналіт, і лякати, звісно, то це була топ-тема на всіх російських пропагандистських ефірах. І аналітики Є С В написали про те, що для того, аби Україна могла ефективно використовувати еф шістнадцять, потрібно придушити російську систему протиповітряної оборони. Але чи є чим її душити? Бо уже третій рік повномасштабного вторгнення наші сили, сили оборони це роблять і роблять ефективно. Ми бачимо втрати російської системи протиповітряної оборони у, у зведеннях від нашого Генштабу і у статистиці втрат. Але все одно в росіян вона є в достатній кількості. Чи вони її виготовляють, чи вони її в когось забирають?
Не факт, що воно в них є в достатній кількості, скажімо, по договорах з Індією про поставки С чотириста, які вони мали виконати на двадцять перший рік, там чотири комплекси, по-моєму, не батареї, комплекси. Вони мали передати, так вони і по сей день не передали, один, здається, тільки передали. А решту відтерміновують. Крім того, Росія теж велика територія, і вони теж мають свої системи протиповітряної оборони, куди закидати, що робити. Питання в тому, що насправді в Росії хай і порівняно пострадянський великий авіаційний, дуже великий, там реально рахунок іде на тисячі літаків. Та питання, що в математичних обрахунках тисячі не означає, що всі в строю, але принаймні є що знімати комплектуючі, є, <clears throat> є авіапарк, який можна використовувати, є людський ресурс, який можна задіювати для того. Якщо я не помиляюся, на цьому К два, я не хочу випереджувати події, але цей К два ж там заявляють росіяни, там пілоти мали по двадцять два роки. Тобто, це навіть самі росіяни заявляли. Тобто ми розуміємо, що там теж питання по пілотах з досвідом вже досить таке сумнівне. Але масовість дає можливість. Крім того, територія України теж велика, і окрім того, системи <clears throat> протиповітряної оборони, вони теж потребують маскування, переміщень, скритого знаходження, і маю на увазі в Україні, вони потребують безперервної, безперервного огляду, техогляду, ремонтів. Це так само все потребує величезного ресурсу, величезної кількості людей, і воно потребує, воно, системи протиповітряної оборони України теж не можуть працювати безперервно, бо інакше вони себе виявлятимуть. Тобто там ціла система роботи. Так, ворог теж намагається шукати білі плями в повітряному просторі, які не пеленговані чи які не контрольовані. Це та сама ситуація і в Росії. Звичайно, що стільки систем протиповітряної оборони нам пообіцяли союзники, на жаль, не всю надали. Ми знаємо, що є чіткі заяви там і президента, що нам потрібно не менше там двадцяти п'яти комплексів, комплексів, знову ж таки, батарей Петріот. Ну, але це система протиповітряної оборони дальнього радіусу дії, а середнього і близького це теж окремо, це ті ж самі Іріс-Т, ті ж самі пострадянські шилки, так багато. <clears throat> Тому роботи є і і буде ще, крім цього, крім протиповітряної оборони, ще мають бути включені паралельно підтримку і системи радіоелектронної боротьби, і системи радіоелектронної розвідки, і також і кооперування наземних сил з повітряними. Це величезний мах роботи. Але сам факт, що, скажімо, <clears throat> Росіяни мають перевагу у повітрі, але не можуть його настільки тотально використати, щоб, скажімо, змінити перебіг бою е, безпосередньо на лінії фронту. І та кількість збитих російських що шахедів, що ракет, які вони запускають в Україну, там же ж відсоток досить високий збиття, і до сімдесяти відсотків, якщо ми беремо по ракетах, а якщо по шахедах, там і взагалі і сто відсотків буває дуже часто результат від заявленої кількості пусків. Тобто ми можемо говорити, що робота дуже якісно і ефективно у нас поставлена, це я говорю без пафосу, бо навіть ті, ту шкоду, яку ворог завдає, вона не є настільки критичною, щоб ми, скажімо, там місяцями не могли відновлюватись. Це і про об'єкти критичної інфраструктури, все одно теж про і логістику, все одно у нас залізниці працюють справно, і поїзди ходять, і у нас шляхи всюди функціонують логістичні, мається на увазі транспортні. Робота все одно відбувається, так, є, є проблеми, десь і ворог має якихось, досягає успіхів. Це двостороння робота. Звичайно, потрібно, щоб союзники все-таки усвідомлювали, що якщо вони бояться там на своїй території збивати російські ракети чи шахеди, що якщо вони бояться, що може, можуть зазнати руйнувань їхні об'єкти, то вони мають максимально допомагати нам, підсилювати нас, бо ми захищаємо не тільки себе, а і їх, і, і, то, і, і, і Україна все-таки, як і кількісно людським ресурсом, так і технічно поступалася, принаймні поступалася Росії, та і тепер ми не можемо мати тотальної переваги, на жаль, в жодному виді озброєння поки що на лінії фронту. Те, що наявні засоби ми часто використовуємо краще, ніж росіяни, це так. Тому сподіваємося, що все-таки оцей параліч чи страх наших союзників перед якоюсь уже такою міфічною ескалацією, слово ескалація в лапки беру, щоб може нарешті все-таки усвідомлять, зрозуміють і почнуть активніші дії.